Бузиновий цар Ліна Костенко. Я, ведуча Наталка Криничанка, для вас прочитаю У садочку, зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось її грає на дуду, подивлюся, я піду. Баба каже не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй, бабо, ні. Очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні. Грає в дудку джоломію, я заграв би, та не вмію, А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці. Є оркестри духові, равлик, павлик у траві, є у нього для настрашки славне воїнство, мурашки. Три царівни бузинові мають кожна по обнові. Невсипущі павуки Тчуть серпанки і шовки. На царевій опанчі зорі світяться вночі, Він сидить у бузині, Усміхається мені.